Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf 6, хетчбек, двигун 1.6 TDI на механіці на чистку всієї системи екології. Перейдемо спочатку до комп'ютерних показників. Так, 206 пробіг. Начнемо сразу з перевірки автомобіля. Так, дані є. Тиск 6, 15 грам сажі, 273. Автомобіль приїхав після останньої регенерації, ще є запас 300 плюс, але по трасі. Побачимо. Зажимаються дві педалі. Так. Зараз автомобіль пройде адаптації, тиск приблизно 30 на 2,5 обертах. Так, система в нормі, і буду робити чистку. Під'єдную апарат і покажу паралельно, що під капотом. Так, невеличка екскурсія по двигуну. Так. Добре, тут загажено. Індикатор забрудненості. Але бачимо тут навіть шматочки Бачимо, ця частина чистіша, а тут більше загажено. При демонтажу там навіть шматочки повипадали на масляний фільтр. Що там робиться? Потім після чистки подивимось. І після чистки я покажу, як зробити цей клапан, щоб він навіть після чистки не забивався. Що треба зробити, і він буде чистий, майже чистий зовні, і всередині оці всі магістралі, які йдуть по трубці, і далі йде туди вниз до клапана ОГ відпрацьованих газів. Під'єдную апарат і тепер роблю чистку. Зараз олива зливається. Пробіг автомобіля 2 з чим-то тисячі після заміни масла. Оливи замінювати не потрібно. Після чистки заливається та олива, яка була. Якщо термін більше 8 тисяч, ну, користуючись, що олива буде злита, потрібно замінити на нову. І все. Зараз іде процес чистки. Бачимо, чорна пінка. Зараз дам асфальт вилітає. Зараз чорна йде пінка, вимивається, розчиняється безпечною хімією, яка не шкодить алюмінію, резинових сальників клапанів, деякі датчики, лямбдозонд трапляються, датчики температури. Ця хімія абсолютно не впливає на їх корозію і тому інше. Тому що дуже багато часу витратив на підбір хімії, щоб вимивати це все діло. 99,9% хімія з'їдає все, що там є, особливо алюміній. Моя хімія абсолютно безпечна. Вже провірено, ніякого впливу не дає на всі види металу, а також резинові, гумові ущільнювачі, що трапляються в магістралях EGR, впускний колектор і тому інше. Так, зроблю першу стадію, подивимося на фільтр, який знаходиться там знизу, що нафільтрувало від золи, крупних сажомасляних відкладень. І потім буде друга стадія.
Так, зняв кришку фільтр. Подивимося, що насипалось з зольних відкладень. На 200 тисяч предостатньо. Сажомасляні крупні. Промиваю цю сітку, ставлю назад. Буде чистка тривати, поки не буде отака повністю чиста. І закривається. <clears throat> Для чого слугує цей фільтр? Не тільки від те, що бачите, що викидує, як чиститься, а щоб і менше були руки забруднені, тому що якщо з демонтажем все чистити, руки будуть чорні. А так все чиститься без ніяких проблем. Дренажна система виходить з правильної сторони, не з вихлопної, вихлопна не задіяна. Так, погнали. Так, зараз чищу без фільтра. Це вже друга стадія, вже добиваю масляну золу, сажомасляні відкладення, які вже розчиняються, ще в піні. Знову промию сітку і поки не буде така чиста. Так, чистка завершена. Покажу з ендоскопом. Сьогодні 18 число. Ось є. Так, бачимо ці канавки білі алюмінієві. Це вхід до клапанів. Тобто клапана, канали до клапанів, поршнева, весь метал в ідеал вимитий. Без Без залишків. Але бачимо, стінки впускного колектору мають такий неприємний на погляд вид, але там не більше 1 міліметра цього <clears throat> такого сажомасляного бруду. Він же ніякої проблеми не зробить, але автомобіль буде по-новому дихати. Ось, наприклад, трубка вже яка чиста. Індикатор забрудненості. Метал вимиває в ідеал. Просто в ідеал. А от впускний колектор пластиковий, десь оці залишки будуть. На менших пробігах, тобто я чистив на 100 тисяч, 150 в ноль, вимиває пластмасу в ноль. Теоретично можна все вимити, але тільки це потрібен час, більше ніж півдня, щоб саму пластмасу вимити. Не бачу смисла, тому що автомобіль так само буде їхати, коли вихлопні гази зайдуть в впускний колектор, підсушать, і воно не таке буде страшне на картинці, тому що об'єм впускного колектора дозволяє цим сажомасляним відкладенням, якщо невелика шуба, тобто вона буде і в клапанах. Якщо невелика шуба, працювати. Якщо вже є, то вхід до цих клапанів буде з затримкою. Так, і подивимося на дросель, як виглядає. Так, і поглянемо на дросель. Зробив йому активацію. Бачимо чистий прохід, але ці плями зовсім не страшні вже. Зазори будуть в ідеалі. Тобто, коли автомобіль їде, дросель отак не відкритий. Він призакритий. І через наліт сажомасляних відкладень завжди буде не така кількість входу повітря. І суміш повітряна, пальна суміш повинна бути ідеальною, щоб менше було чорного сажовитого вихлопу. Зараз автомобіль буде дихати і роблю завжди ось такий тюнінг. На прикладі роблю ці прорізі, тому що оцей індикатор забрудненості, він знаходиться ось тут. І цим квадратиком дме вихлопні гази через клапан EGR на цей дросель. І коли дросель призакритий, ось він і робить цей сажомасляний нагар. Щоби менше попадало на дросель, Роблю такі прорізі, щоб тиск від вихлопних газів, який йде через клапан ОГ, проходив через ці отвори, прорізі. А особливо, коли йде повітря знизу з інтеркулера через дросель і попадає сюди в цей квадратик, він, звісно, зв'язаний з цією трубочкою, яка йде до клапана ОГ, і повітря давить до клапана ОГ. Коли він відкривається, поки видує повітря і вихлопні гази, можливо, і не повністю вихлопні гази підуть на вихід. А так буде прохід повітря через ці прорізі, буде прохід, і вихлопні гази без затримки будуть виходити і сюди, і сюди, і буде проходити повітря. Чистіший буде впускний колектор і вся система. Тому що оце всі сажомасляні відкладені також зав'язані з системою вентиляції картерних газів. І ці масляні пари йдуть, а потім змішуються з вихлопними газами і роблять цю шубу, яка є в впускному колектору. А так воно буде безперешкодно попадати в камеру згорання, згорати і давати без проблем на сажовий, який потім випалиться регенерацією. Так, збираю це все діло до кучі. Свічки накалювання вже змащені, готові до встановлення. І дивимося потім по манометру. Так, манометр під'єднаний замість датчика диференційного тиску. На холостих чітко 0 тримає. І даю газ в пол 2,5. Вихлоп рівномірний, стрілочка рівномірно тримається, 7-8 мілібар, це рівноцільно гектопаскалям. А тепер під'єдную датчик диференційного і дивимося на показники комп'ютерні. Так, датчик під'єднано в нулях. Чітко показує. Ну, дам газ в пол 2,5. Ну, на обертах під питанням. Там 7-8. Але 3-4 гектопаскалі не зроблять проблему автомобілю. Так, є таке. І зроблю адаптації.
Так. Зажимаються дві педальки. Заодно задаптую дросель. Клапан EGR працює в допусках, але я його вже відкалібрував. Надув турбіни, розхід повітря. Зараз автомобіль задаптує під нову роботу двигуна. Бачимо тиск 19, 19. Так, система в нормі в нулях. І пройду ще провірку лямбда-зонда, який дасть майже 2900 обертів. Так, знову зажимаються дві педалі. 2900 обертів, 20 гектопаскалів. Ну, по факту там 15 максимум, що може бути. Так, і система в нормі. І змінюється тепер <clears throat> масляна зола. Так як її фізично вже немає, і потрібно комп'ютерно її змінити на 0,10 грамів. Є. І дивимося. Так. Тиск в нулях залишився. Маса сажі після змінення масляної золи змінюється автоматично на 0. Потім некомп'ютерна в мінус 0,02 і золи 0,1 грам. Дам ще 2500 обертів.
10, 9. Ну, нічого не змінилось, не накидує нічого. Тобто, якщо накидує 12, 15, 20 і більше, то вже є проблема в автомобілі. Як було до адаптації, так і залишилось, навіть менше. Так. Форсунки перевіряв, все окей, помилок немає. І висновок по авто. Так, висновок по автомобілю, все працює справно, нема ніяких зауважень, окрім особистої рекомендації по паливу. І все, тому що це 1,6 двигунчик, йому потрібне якісніше паливо. Так, окрім чистки, зроблено калібровку цього клапана ОГ, тобто сам механізм, якщо його тут розібрати, щоб слугував він довго і не видавав в майбутньому помилок, P0407, P0403, P0400. Проблема вся тут. Окрім забиття цього теплообмінника, калібровка дасть йому слугувати довше. А також змащено оцей півмісяць, щоб в майбутньому не заклинив і працював далі. Так. Потім перепровірено цю мембрану, вона працює, і цей теплообмінник не буде забиватись, тому що вона зав'язана, коли автомобіль прогрівається, щоб антифриз ішов на радіатор пічки. Сюди він виходить і швидше тепло давав. Для цього слугує ця мембрана. Також всередині почищено, само собою, тому що це метал. А впускний колектор, на жаль, трохи він не в ідеальному стані, але на роботу двигуна ніякого впливу він не зробить. Так, відпускаю автомобіль додому. В коментарях мої контактні дані, опис виконаних робіт. Всім гарного дня, до побачення. А, ще не до побачення. Сітка чиста.